Добрий ранок усім. Пересадили гусей в інший вольєр для того, щоб не було кровозмішування мамутів і сірої. Якраз буде скоро закладатися перший інкубатор гусиними яйцями. Ну, за цей період, якщо десь хтось підгуляв, мають очиститися, щоб уже через місяць, коли добре всі рознесуться, були породисті гуси, такі як потрібно. Фунтик! Що там? У курей пересадили сірих <clears throat> окремо, а риженьких і чубатеньких тут залишили в цьому вольєрі. Тільки до них іще з іншого вольєра пересадили домінантів. Вон вони такі. Їм всім одягнули очки, щоб не було дурної змоги в них довбатися, в них це є така штука. Так. І у шипунів у нас уже якась качка. Ну, це з дорослих. Зранку несеться вже. Обично всі вечір, обід. А ця вже з самого ранку. І яєчко є.
Так, у цьому вольєрі посадили усіх американців. Півник хорошенький, такий гарненький. Понятне діло. Побачимо, що з цього вийде. Мамутів залишили біля хліва, щоб нікуди не ходили. Вихід <clears throat> на великий вольєр закрили, щоб не неслись де попали і коли хочуть. Позакривав. Тут у нас курей таких попелясто сіреньких разом з півнями двома до гусей мамутів пересадили. Місце тут дозволяє, щоб кури були разом з гусьми, там є зверху сідало. Зараз покажу. Тут як і місце для гусей, так робилось і місце для курей. І все. Не нравиться, що в хлів заглядають. Хазяїва, блін. А тут всі попелясті кури з мамутами.